Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас мега розпаковочка товарів з Аліекспрес, тому усаджуйтесь позручніше, заварюйте каву і будемо робити огляд. До речі, пакетик я вже повідрізав, щоб менше гаяти часу на ці моменти, тому будемо зразу оглядати. Так, і поїхали. Так, перший пакуночок. Оглядаємо транзистори. Польовички тринадцять ен п'ятдесят. В інверторах часто використовуються. Так, далі їдемо. Так, транзистори двадцять ен шістдесят п'ять теж в інверторах використовуються. Брав як оригінали, я заміряв внутрішній опір один і два Ома, нібито норма. Так, слідуючий пакуночок. Слідуючий, о, це цікава дуже річ. Як ви вже здогадалися, то це балансир для десять ес з, зі струмом в один і два ампера. Тобто цей балансир можна використовувати від трьох до десяти Б М С, від трьох до десяти батарей. Теж потрібна дуже річ. Так, слідуючий пакуночок. Це у нас що? Так, це у нас кабель ю ес бі Type-C. І тут заявлена потужність, у нього шістдесят сім ватт, але це я потім перевірю. Давайте розкриємо, подивимося на діаметр самого дроту. Ну, дріт такий, нібито ізоляція, по крайній мірі, така більш-менш товстенька. Ну, якісний кабель. Потім перевірю. Так, їдемо далі. Що тут у нас таке? Так, і тут у нас датчики Холла на електротранспорт. Три комплекти. Тут використовуються такі цікаві датчики Холла, не сорок перші, а сорок перший, і я не пам'ятаю, якийсь він трішечки по-іншому працює, тому в Україні їх немає, але, тобто вони є, але вони дуже дорогущі. Тому замовив, будемо літом ставити на електротранспорт. Так, що у нас далі? Далі у нас єта дев'яносто сім сорок, це мікросхемка в павербанках часто використовується. Замовив, бо в Україні вони трішечки дорожче, чим хотілося. Так, клемки. Бачимо, да, такі на шість внутрішній діаметр, да? Да, шість, двадцять штучок. Не знаю, як на рахунок якості, ну, така, нічого собі десь використаю, бо буває людям роблю е, акумулятори, з акумуляторні збірки, тому пригодиться. Так, далі, дріт вісімнадцять A V G, два штуки по десять метрів теж використовую, тому все теж буде в нагоді. Так, дивимося, о, пластиночки. Здогадалися, куди це? Правильно, це на акумулятори, на збірки п'ять ес два пе, тобто на електроінструмент теж потрібна річ. До речі, сьогодні закінчилися у мене. Якраз в нагоді все буде. Так, дивимося далі. Далі у нас, так, ну все виймати не буду, тут все однакове. І це у нас плата, а, це балансир. Балансир теж на один і два ампера для збірочки чотири ес для літій залізофосфата. Теж збираю для безперебійників або ще для чогось, теж замовив, штук десять є. Теж знадобиться. Далі, що у нас тут? Тут у нас транзистори п'ятдесят штук, сто ен нуль три використовується в платах Б М С, тобто це сто ампер тридцять вольт транзистор, N-канальний, теж все буде в нагоді. Так, далі дивимося, що тут. Так, тут у нас, що це І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Це вони йдуть в іншому корпусі, тобто під ес ем де монтаж. Ну, не буду показувати, але вони тут є десять штучок. Так, далі дивимося, що це таке. Так, це плати Б М С для збірки два ес, літій залізофосфат, тобто у вагах використовуються батареї, кирпичі оті кислотні, тобто їх можна буде переробити на літій залізофосфатні, двадцять шість, тридцять два шістсот, чи як там вони називаються, я вже перероблював і ставив такі плати. Тобто теж буде в нагоді. Так, тут все. Так, тут що у нас таке? Тут у нас так, такий здоровий пакуночок. І це у нас ді сі ді сі перетворювачі, е, да, понижайки. Е, тобто з акумулятора або з чогось можна, ну, наприклад, з акумулятора можна зробити п'ять вольт з обмеженням, е, звісно, струму. Також можна використовувати як е, зарядка. Тут є е, певні режими, виставляється напруга, струм і обмежується все. Теж десять штук замовив, часто теж в нагоді бувають. Так, і самий цікавий пакунок. Так, ну давайте оглянемо спочатку оце. Що це у нас таке? Ламп, якась лампа. Тобто це ліхтар такий цікавий, називається він дабл ю ес ді нуль сімдесят п'ять. Такий, його можна десь використовувати, з собою носити. Зафіксував, є роз'єм для зарядочки Type-C. І давайте спробуємо ввімкнути його. Так, вмикаємо.
О, оце лупе. Так, перший режим, другий режим. Так, третій, е, тепер так світить, п'ятдесят відсотків. Так, є отакий строп кольоровий. О, і все. Так, також є тут магніт задньої частинки, такий потужний. Можна десь зафіксувати і користуватися. До речі, бачите, культурний йде. А, тут ще і шнурочок навіть є для зарядочки Type-C. Е, так, поїхали далі. Що тут у нас таке? Так, і тут у нас... Ага, здогадалися, що це таке, да? Це е, на ліхтар на батарею. Якщо у вас є батареї китайські макіт, ну, з китайською посадкою, макітовською, то ви ставите оцей, оцей прилад зверху і можете користуватися, так, де він вмикається, ліхтариком, наприклад. О, доволі таки яскраво світить, але не дуже, можна потужніший світодіод поставити. Навіть один режим. Дивно, оце китайці. Так, і ззаді, звісно, два роз'єма під вихід. Давайте подивимося, що вони тут можуть, на що здатні, тобто під'єднали ю ес бі-тестер, дивимося на виході п'ять і шість напруга, і давайте спробуємо зразу ж навантажити, тобто робимо перевірочку. Так, один ампер, п'ять і чотири вольта, один ампер, два ампера. Так, де? Дивимося, є два ампера, давайте спробуємо три. І три ампера, так, а це я вимкнув. Оце три ампера, бачимо два і вісім, два вісімдесят шість, п'ять нуль три. Чітко тримає. Да, тут швидкісної немає, але зарядити можна, тому що павербанки зараз в ціні піднялися, а купляєте отаку шляпу на батарею, і у вас виходить павербанк. Можете заряджати гаджети і також використовувати як ліхтарик. Так, є теж гарна річ. Дивимося далі. Так, далі щось коробочки. Так, і тут у нас, о, така сама шляпа, але без ліхтарика. Так, бачимо з цієї сторони два роз'ємчика ю ес бі Type-C, якийсь індикатор, кнопка. Давайте спробуємо цей перевірити, мабуть. Так, що тут по характеристикам пишуть? Так, output один Type-C вісімнадцять ватт і output два Quick Charge три нуль. Ну, це, мабуть, брехня. Не віриться щось так. Як він тут вмикається, активується. Давайте зараз також перевіримо під навантаженням. Так, нічого не відбувається. Натискаємо кнопку. Ага, отак він вмикається. Є на виході п'ять і вісім вольт, забагато, звісно. Так, один ампер навантажили. Є, вивозить два ампера.
Є два ампера п'ять сорок два вольта. Давайте три ампера спробуємо. О, і три ампера. Спокійно тягне. Непогано. Тобто теж свого роду павербанк за копійки, якщо у вас є, звісно, батарея. Ось така конструкція цікава. Так, їдемо далі. Що це у нас таке? Ліхтарик. А де ж тут батарейка? Не поняв. Так, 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 так. Шнурочок на виході Type-C. Ага, це ліхтарик у... до телефону. Зараз я знайду телефон, де я його дів. Так, знайшов телефон свій. Давайте спробуємо увімкнути. Вмикаємо, не світить, але є кнопка. О, і світить доволі таки непогано. Тобто ви можете також використовувати його як ліхтар. Такий компактний, десь присвітити, звісно. Цікавий. Добре, їдемо далі. Так, і останній. А, все? Ні, ще щось є. Все. Це у нас останній е, прилад. Чи як би, а, це у нас е, ізоляційні кільця на батарею тридцять два сімсот або двадцять шість сімсот, чи як там вони називаються. тридцять два шістсот п'ятдесят. Ізоляційні кільця. У мене їх, до, до речі, немає, акумулятори є. Так, нібито все, друзі. Ось такі сьогодні прийшли цікаві прилади. Електроніка для електронщиків, для любителів. В общем, звісно, все це стане в нагоді. І будемо користуватися такими речами. Посилання я дам на знизу під відео, трішечки згодом, тому що часу немає, самі розумієте, роботи багато. Тому, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.